Відбулося чергове засідання комісії програми «Врятуй життя». Цей благодійний проект реалізується Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя. Програма спрямована на акумулювання грошових коштів для надання екстреної медичної допомоги людям, що потрапили у складну життєву ситуацію. Про підсумки чергового засідання і про тих, хто поповнює фонд програми, у наступному сюжеті.
На засіданні розглянули заяви від чотирьох севастопольців на надання матеріальної допомоги. Після обговорення і оцінок фахівців прийнято рішення надати фінансову підтримку на лікування в загальній сумі 20 тисяч гривень. Джерелами поповнення фонду програми є благодійники. Цього року проект підтримав ряд підприємств і організацій міста.
Основной наш партнер – это аквапарк «Зурбаган» севастопольский. На сегодняшний день с начала его работы аккумулировано на счете программы более 51 тысячи гривен. Ну, если быть точным, 51,5 тысячи гривен – это аквапарк «Зурбаган». И посильные суммы вносят рестораны курортного комплекса «Аквамарин» и бар «Нахимов» на сегодняшний день. Поддерживают также нашу акцию сеть магазинов «Новус» и «Лидер», которые позволили на своей территории установить урны для сбора средств для участников программы.
Нагадаємо, програма «Врятуй життя» працює з 2012 року. До складу комісії входять співробітники фонду Павла Лебедєва, провідні фахівці медичної сфери Севастополя, представники ветеранських організацій та громадськість. З того часу вдалося надати екстрену допомогу й кільком десяткам севастопольців.